Богдане, привіт. Отже, ми вчора почули від президента Сполучених Штатів Джо Байдена, що союзники і партнери відіграли ключову роль у поверненні і американців додому, а також російських політв'язнів до Німеччини. Але ми знаємо, що Німеччині цей крок дався дуже складно, тому що в обмін на журналістів, на політв'язнів до Росії повернулися злочинці, шпигуни. І дуже показовим було те, що очільник Росії Владімір Путін зустрічав шпигунів з великими букетами в аеропорту, обнімав засудженого злочинця Красікова.
Так, почесна варта була.
Які це може мати наслідки? І як взагалі Німеччина і Сполучені Штати пішли на цей крок?
Так, я думаю, що варто згадати кілька країн, які були задіяні, і завдяки співпраці зі Сполученими Штатами, власне, вдалося звільнити таку велику кількість людей, насамперед політв'язнів у Росії, яких Росія, до речі, власне, своїх громадян вони фактично ніколи не видавали. Це вперше Путіна змусили піти на такий крок, звільнити не лише громадян Сполучених Штатів чи людей з подвійним громадянством, але, власне, і російських громадян, таких як, наприклад, Лев Яшин, який виступав проти російської війни проти України. Власне, за це його і посадили до в'язниці.
Вернувшихся домой по обмену.
Так що є багато країн залучених.
Первым спускается Вадим Красиков, собранный, сдержанный.
Згадаємо Словенію, наприклад, так, звідти видали засуджених за шпигунство пару чоловіка і жінку, які мали двох дітей, які, виявляється, навіть не знали, що вони діти шпигунів. Це майже такий цей сюжет для кінофільмів виглядає, але насправді все набагато серйозніше і, можна навіть сказати, набагато сумніше, особливо коли ми говоримо про Німеччину, тому що Німеччина пішла на те, щоб видати особу, звинувачену у вбивстві. І те, як було здійснене це вбивство 2019 року, німецьке слідство розкрило. Це усі подробиці лунали на засіданні суду, на судовому процесі наприкінці 2021 року, коли розповідали, як свідки бачили, як цей Вадим Красіков, тепер ми вже точно можемо говорити про це ім'я працівника ФСБ без жодних сумнівів, як він стріляв у спину Зелімхану Хангошвілі, грузину з чеченським корінням, як він потім викидав свій велосипед, перуку і пістолет у річку у берлінському парку. Тобто ми маємо справу з вбивцею, і не просто вбивцею, а з агентом ФСБ. Про це заявив журналістам також речник російського президента пан Пєсков, який так сказав, він був працівником, зокрема, підрозділу, який охороняв президента Росії, і тому, мовляв, Владимир Путін так тепло зустрічав цю особу, цього вбивцю фактично. Проте, наскільки це важко було, наскільки це проблематично для уряду у Німеччині, говорив учора увечері німецький канцлер Олаф Шольц.
Die Freilassung war nur möglich, indem russische Staatsangehörige mit nachrichtendienstlichem Hintergrund, die in Europa in Haft saßen, abgeschoben und nach Russland überstellt wurden.
Звільнення стало можливим лише після того, як російські громадяни, які були пов'язані з розвідувальними службами і були ув'язнені в Європі, депортували та передали Росії.
Nachdem er im August 2010 in Berlin einen georgischen Staatsbürger tschetschenischer Abstammung in der Parkanlage Tiergarten ermordet hatte.
Серед них Вадим Красіков, якого Берлінський суд засудив до довічного ув'язнення за вбивство громадянина Грузії чеченського походження в серпні 19-го року у парку Тіргартен у Берліні.
Mörder nur nach wenigen Jahren Haft.
Ніхто не сприймав легковажно рішення про депортацію довічно ув'язненого вбивці, який відсидів лише кілька років.
Dadurch die Verantwortung der Strafe den
Зацікавленість держави в тому, щоб він був покараний, треба було зважувати із загрозою в деяких випадках загрозою для життя невинних людей у в'язницях Росії та ув'язнених з політичних мотивів.
Leib und Verantwortung des unschuldig in Russland Detention und Gefangenen politischer
Ось чому нам важливим був обов'язок захисту німецьких громадян, а також солідарність зі Сполученими Штатами.
Deshalb war für uns wichtig, Schutzverpflichtung haben, die Angehörigen.
Богдане, які це може мати наслідки звільнення таких людей, як Красіков? Яка небезпека, про яку небезпеку зараз кажуть аналітики?
Про небезпеку, наприклад, заявила газета Wall Street Journal. Газета, яка боролася за звільнення свого колеги, репортера Евана Гершковича. Газета, яка вела кампанію, пояснюючи, що він був акредитованим журналістом у Росії, завданням якого полягало саме їздити по тій країні, розмовляти з людьми, збирати інформацію і подавати її в газеті. Тобто нічого незаконного журналіст Еван Гершкович не робив. І газета стверджує, що фактично він став одним із заручників, яких Путін просто, чи його влада брали стільки, скільки треба було для того, щоб нарешті змусити Захід піти на цей обмін. І газета Wall Street Journal у своїй редакційній статті сьогодні пише, що це дуже велика проблема у зв'язку з тим, що Інші режими, не лише Росія, наприклад, Іран, інші країни бачать, що так, це спрацьовує. Ви можете посилати свого шпигуна, ви можете посилати свого вбивцю, який буде робити, що йому накажуть навіть у таких країнах, як, ну, Німеччина, в даному випадку ми говоримо, чи дуже легко мені, промовляючи звідси з Лондона, згадати про застосування нервово-паралітичної отрути у Великій Британії.
Угу.
І газета вказує на те, що така індустрія, як торгівля заручниками для того, щоб визволяти шпигунів, очевидно, Росії, очевидно, що Путіну дуже підходить. Є ще більші застереження. Тобто, наприклад, аналітик українського фактично походження Шевцов, який народився у Криму, сьогодні заявив, що Німеччина, німецький уряд здійснила одну з найбільших помилок останнього часу, тому що фактично німецький уряд бере на себе відповідальність за інші можливі ось такі вбивства, які здійснив агент ФСБ Красіков у Німеччині 2019 року. Тобто це зачароване коло, яке таке враження, що воно повторюється.
Безумовно. І вчора у президента Байдена, або сьогодні вночі у нього запитали про те, чи варто робити такі обміни, якщо це може лише спонукати інші режими продовжувати затримувати американців. Він сказав, що, безумовно, такі рішення не приймаються легко, але він сказав, ми не можемо дозволити в російських в'язницях залишати, щоб там залишалися американські громадяни. Ми маємо їм допомогти. І ми знаємо, що з Білого дому, з Державного департаменту лунають заклики до американців не їздити до країни, де вони потенційно можуть стати мішенню саме такої практики. Богдане, я хотіла у тебе запитати про іншу важливу річ. У нас лишається буквально 2 хвилини. Чому Путін робить це зараз? Чому він іде на саме цей обмін? І чи може це бути таким кроком стратегічним Кремля для того, щоб спробувати переконати Захід, що Росія буцімто готова домовлятися сумлінно, а відтак варто примушувати і Росію сідати за стіл переговорів? Чи може це бути спробою Кремля досягнути цього?
Так. Це також і в нас є підстави для того, щоб робити дуже багато різних припущень. Так, наприклад, одним з припущень, чому зараз, наприклад, є те, що Німеччину до кроку підштовхнуло те, що у Білорусі режим Лукашенка засудив німецького громадянина до страти. Так, тобто над лінією, як кажуть англійці, було поставлено життя людини.
Інші мотиви, чинники, так би мовити, одним з ключових моментів у цій сазі про переговори була страшна, несподівана, таємнича фактично смерть, або, як каже дехто, убивство Олексія Навального у в'язниці у Сибіру, яка сталася буквально через 10 днів після того, як Путін заявив, що готовий до обмінів і домовляння з американцями. І питання того, чи пов'язано це якимось чином з війною в Україні і намаганням Росії як не військовою силою або поєднуючи військову силу і так звані переговори, підкорити Україну, домогтися розчленування української території. Про це також говорять, і це також називають чинником, що російський президент хоче показати, що так, з ним можна вести бізнес, з ним можна торгуватися, він може навіть йти на такий нерівноцінний, так би мовити, обмін, звільнивши навіть більшу кількість людей, аніж він отримав від Заходу, навіть звільнивши російських громадян, як і вже було сказано, що є фактично безпрецедентним кроком, відпустивши політичних в'язнів.
Угу. Так. Богдане, безумовно, будемо продовжувати стежити за цією темою. Богдан Цюпин, мій колега у Лондоні, приєднувався до студії сьогодні.